Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Наступною на ринг викликається команда Олі Полякової. Зустрічайте, домогосподарка зі Львова Ірина Бенько.
У мене сім'я, старшому сину вже буде скоро п'ятнадцять років, молодшому одинадцять.
Буду тебе слухати ніч і день, буду тебе бавити від людей.
Не час сидіти вдома і просто займатися побутовими справами. Беру участь у благодійних концертах на збір коштів для зе ес у. Продовжую проводити уроки вокалу для діток, різні майстер-класи. Кожен корисний на своєму фронті.
Співак, зірка Інстаграм з Одеси Віктор Кирилов.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Я вуличний музикант, вирішив спробувати щось більше. Ось тільки повернувся з благодійного туру по країнам Європи. Ми з хлопцями дали більш як тридцять концертів у різних країнах. Усі зібрані кошти підуть на підтримку наших захисників і захисниць із зе ес у. Робимо все, що можемо на нашому музичному фронті, щоб наблизити нашу Україну до перемоги.
Моєю зброєю є голос. Я безмежно щаслива, що завдяки народному тренеру Андрію Мацолі «Голос країни» повертається. Ми маємо змогу зазвучати на всю країну і також долучитися до збору коштів для наших військових.
Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Іра, Вітя, це самий музичний у нас номер. Покажіть рівень нашої команди і музичності всім тренерам. Розтворіться в цьому всьому.
Такої, як ти, не знайдеш, ти одна на всій землі. В тобі так багато і від янголів, і від демонів. На мене давно полюєш, я в твоїх думках, в твоєму полоні я.
Хвилюється дуже.
Скоро від мене почуєш, знай ти вже моя. Бий мене, їж мене, шаленій. Бий мене своєю любов'ю.
Бий мене, їж мене, шаленій, тому що і я від тебе шаленію.
Мирай, коли ти близько, тепліють руки від тебе, мій ти жар. Не можу дивитись тобі в очі, як з тобою, як з тобою буде я.
Як з тобою, як з тобою бути я?
І тільки б мені не впасти, бо відчуваю, під ногами не земля. Ти можеш мене з собою вкрасти і почуєш, я твоя. Бий мене, їж мене, шалені.
Напитися тобою, скажи я.
Бий мене своєю любов'ю.
Так вабить твоя висота,
Бий мене, їж мене, шалені,
краплиною тонути в твоїх устах.
тому що і я від тебе шаленію.
І я знаю, що ти саме та. Вбий мене своєю любов'ю, бий мене, їж мене, шаленій, тому що і я від тебе шаленію. Шаленію.
Ірина Бенько, Віктор Кирилов.
Вау, Оля, браво! Просто браво, неймовірно, фантастичний дует.
Дякую.
Браво, браво, браво. Оплески. Ірина, мені дуже ви сподобались. Але я хочу сказати, що Вітя, по-перше, запам'ятайте, будь ласка, стиль, в якому ви виступаєте. Вам дуже пасує і личить такий костюм. Ваша поведінка абсолютно артистична на сцені. І таке адресне виконання, воно заслуговує на те, щоб йти далі. Це моя порада як, як тренера.
Дорогенькі мої, це було правда дуже музично. Тут була музика, тут був світ. Ви любили одне одного. Дякую.
Було класно.
Це от...
Номер бездоганний.
Від них взагалі немає якогось негативу. Вони такі світлі.
Так, вони такі добрі.
І зараз буде складний вибір.
Оля, хто з тобою піде далі?
Ірочка, ти дуже музична. Дуже круто, що ти не побоялася прийти на голос. Я дуже тобі вдячна. Але далі проходить Вітя.
Віктор Кирилов продовжує участь у «Голосі країни» в команді Олі Полякової.
Розстраюйся, дітки.
Я тебе вітаю.
Поздравляю. Дорогенька, не переживай, прошу тебе.
Так, тепер момент крадіжки.
Крадіжка для Ірини розпочинається просто зараз.
Ой, у нас там серйозні вокалісти, дуже, дуже серйозні.
Час вичерпано.
Все нормально, нормально.
Так, ще трохи, дівчата.
Ірино, Ірино, ми тобі дуже вдячні.
Дякую.
Пам'ятайте, що це величезний трамплін. Дякуємо.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.